Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні вирішив записати для вас відео про те, як робити торговий об'єм в Starknet з мінімальними витратами. Якщо ви досі не бачили моє перше відео про Starknet, де я показував основні активності, посилання я вам залишу в описі під відео. І так, давайте перейдемо на саму платформу ZkLend, на якій ми будемо набивати наш об'єм. Ми будемо додати наш ефір в пул і після цього забирати і таким чином набивати об'єм. Тут немає ніякого проскальзування, тому ми не будемо втрачати на цьому, а лише на комісії. Ось тут зразу на головній сторінці, бачите, є ефір. У мене на балансі зараз є 551 долар в ефірі. Я ось тут натискаю Supply. Вибираю майже максимум, можна трошки менше, щоб лишилося ще на комісію. Ось так. Натискаємо сюди. Нас перекидує в наш гаманець і підтверджуємо транзакцію. Зараз транзакція трохи дорога, бо я роблю це вечором, будній день. 57 центів, але я все одно її зроблю, щоб вам показати. Ви ж можете ловити менший газ. Зараз є Gwei 25. Можете робити при 11, 10, тепер такий Gwei є досить часто, і на цьому втрачати два рази менше. Так, чекаємо, поки наша транзакція пройде. Після цього переходимо сюди. І ось тут бачимо наш ефір, який ми додали в пул. Натискаємо на нього, тут натискаємо вивести і максимум. Натискаємо вивести і знову підтверджуємо нашу транзакцію в гаманці. Навіть менше хвилини вже ефір є на гаманці. Я його вивів з пулу. Давайте перейдемо на ось такий сайт, де можна перевірити статистику свого гаманця. Можна перевірити, скільки транзакцій, який об'єм і так далі, на яких платформах ми робили транзакції. До відео, як я почав знімати, в мене був об'єм 93 долари. Бачите, ось тут. Зараз обновлю і подивимось, що там в мене є. Так, напевно, би зарахувало поки що лише одну транзакцію, тому об'єм 641 долар. Я спеціально зачекав ще одну хвилину, щоб показати вам, що транзакція рахується також на вивід. Ось в мене вже пише 1190 доларів об'єму. Ось таке додаткове відео вийшло про Starknet. Багато кого цікавило, як робити тут об'єм і де небагато витрачати, тому я вирішив його записати. Надіюсь, воно вам сподобалось і було цікавим. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, я все читаю і буду дуже вдячний за вашу підтримку. З вами був Криптоукраїнець, нехай щастить!